Привіт усім! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Я дуже-дуже-дуже рада вас вітати. Чому дуже-дуже рада вітати? Тому що я нарешті знімаю це відео. Дуже довго не мала змоги це зробити, оскільки захворіла. Спочатку якийсь був вірус у мене такий дуже веселий в лапках, а потім взагалі втратила голос. Тобто не могла говорити від слова взагалі. Ну, відповідно ж, яке, яке, які відео. Ну ось, нарешті, <laughs> нарешті мій голос повертається, він ще не зовсім такий, як був, але мене вже радує те, що говорити можу. Ура! <laughs> Можна знімати відео, можна повертатися до роботи. Ой, я хворіти взагалі не люблю, але ж життя таке. Так, і я до вас сьогодні прийшла показати, чим же я займалася, доки хворіла. Е, Коли я хворію, <laughs> я не можу взагалі сидіти просто без роботи. В перші дні, коли була в мене висока температура, ну, вона не наскільки була там критичною, але не маленькою, то намагалася щось в'язати, але ви розумієте, що організм вимагав спокою, я ж йому цього не давала, бо мені було дуже шкода часу, тому я в'язала хоча б шкарпеточки, тобто щось таке елементарне, простеньке. Спочатку думала в'язати шкарпетки хлопцям, тобто для зе се у шкарпеточки в'язати, але в мене виявилась така біда, що в мене закінчилася вся ниточка. Тобто, з чого я могла б зв'язати, нема нічого. Я все вив'язала минулого разу. Я вам розповідала, що була пряжа, яку мені подарувала одна дівчинка із Фейсбуку, так? Тобто я в'язала з неї, потім ще в'язала залишки ті, що в мене були. У мене була вовняна пряжа, я її поєднувала із пряжею акриловою, і таким чином я зв'язала там ще декілька пар. Потім я почала шукати свої запаси, але їх не виявилося. Одне, що я зв'язала, я зв'язала тільки одну пару. <laughs> Це в мене була шапочка. Я вам розповідала колись, що шапками я взагалі не дружу, я їх в'яжу, потім не ношу. Тобто були деякі, які я пороздавала, а одна шапочка із сірої з цієї вовни, я з неї також в'язала шкарпеточки, була шапочка, яку ніхто, відповідно, не носив, я її розпустила і вийшла пара шкарпеток. І там ще в мене залишився невеликий клубочок, моточок, але його вже не вистачить.
Засмутилася, тому що щось складне в'язати в мене не було ні сил, ні, ну, ні фізичних <laughs> сил, так, ні, я не знаю, як це сказати, розумових сил. Так? У мене просто ж якийсь візерунок, ну, ви розумієте, я думаю, в мене не було якоїсь концентрації уваги достатньої, тобто я просто боялася щось таке важче в'язати, да? І тому зв'язалася ця пара і, і все. <laughs> І для Зе Се У нічого більше не вийшло. А потім, через декілька днів, коли вже почало мені таки трошечки кращати, да, я згадала про те, що я ж скільки всього хотіла зв'язати. Було в мене бажання спробувати метод Helix. У мене було бажання спробувати п'яточку Strong. От я не пам'ятаю, якісь, я, здається, шкарпетки вже вам показувала. А які не показувала, от не пам'ятаю взагалі. Здається, я в попередньому влозі показувала ось ці шкарпеточки для сина. Ну, от не пам'ятаю все, <laughs> що вам вже показувала, що ні, так давно це було. Так, ці, я, здається, показувала. Коли я показувала розпаку... не розпаковочку, а показувала пряжу, яку я придбала, да, і показувала тоді вже, що я зв'язала ці шкарпеточки. Так, потім мені захотілося спробувати шкарпетки методом Helix. А, тому я вирішила це зробити <laughs> в той час, коли хворію. Це виявилося взагалі нескладно. А, і ось родилися такі шкарпеточки, такі смугасті шкарпеточки. Також не пам'ятаю вже, чи я вам їх показувала. Точно пам'ятаю, що фото я виклала в Інстаграм, коли в мене вже трохи сили з'явилося <laughs> щось фотографувати, так? Але в Ютубі, здається, їх не показувала. Тут звичайна п'яточка бумеранг, ну як звичайна, я в'яжу її німецьким способом, тобто методом утворення подвійних петель. Не знаю, чи ви так в'яжете, чи ні. Ну, я так, мені так подобається саме ця п'яточка, і я в'яжу її. Метод Helix дуже класний метод, мені дуже сподобалося його в'язати. І це такі ось вийшли чоловічі гарненькі шкарпеточки. Так, ще ж я вам розповідала минулого разу, в минулому влозі, що я в'язала плед, смугастий плед. В мене на каналі є майстер-клас, як я його робила, попередній плед, це був плед із залишків пряжі. Цього разу в мене був плед із пряжі букле і із, я не пам'ятаю, як називається пряжа, вона дуже схожа на мохер. Така чорна, Ну, візуально схожа. <laughs> Не пам'ятаю, як вона називається. Гарзато, згадала, гарзато. Ось так. Так, потім я згадала про борги <laughs> дівчатам. Борги, що мається на увазі борги. Я обіцяла зв'язати Ліні і обіцяла зв'язати Оксаночці Недошитко по їх майстер-класах, обіцяла зв'язати вироби. Таким чином, у мене з'явився ось такий зайчик. Це за майстер-класом Оксанки Недошитко. Так, у майстер-класі оченята в неї прикріплені, так, тобто куповані. В мене ж вишиті очі, оскільки не було в мене змоги вийти, як ви розумієте, да? Але майстер-клас дуже зрозумілий, все було дуже, дуже просто. Якось я так боялася в'язати іграшки, я думала, що щось десь в мене не вийде. Але, ну, Оксанка дуже гарно пояснює, дуже гарно все розказує, і <laughs> ось такий зайчик у мене вийшов. Так, о, прилетіли якісь глядачі. Так, десь якась мушка прилетіла. Так, ну, буває, буває. Так, зайченята показала вам. Потім згадала за Ліну. Чи це перед було, чи після, не пам'ятаю, яка різниця. Я їй обіцяла зв'язати шкарпеточки. Так, це в мене тут мої шпаргалочки, щоб я хоч не забула нічого. Так, її шкарпеточки, які в неї називаються лісова мавка, вони в неї такого зелененького кольору. Я ж свої в'язала із пряжі Drops. Да, я вам показувала Drops Fabel. Це стандартна, класична така пряжа шкарпеткова. В мене було два моточки по п'ятдесят грамів. І ось це те, що залишилося від моточка. Тобто на шкарпетки у мене витратилося шістдесят три грами. Тобто ці шкарпеточки, це така їхня вага. Так, що я тут тільки не так зробила, я не так закривала мисок. У Ліни там, здається, вони йдуть резиночкою один на один, а в мене ось так. Ну, говорю, хворіла, і в мене вже закінчення майстер-класу було без майстер-класу. Тобто я <laughs> просто зв'язала ось такий мисочок свій улюблений, і все, на цьому закінчилося. І, здається, я трошечки тут не так в'язала. Ну, Ліна говорила, що можна зв'язати так, можна зв'язати не так. І, тобто, в мене ось такий варіант, трошечки не такий, як у Ліни. Ага, ще що ж я хотіла сказати, що крім, крім того, що я на ось цих шкарпетках спробувала метод Helix, да, який я давно хотіла, у цих шкарпеточках тут я пробувала п'яточку Strong. Здається, так вона називається, да? Хотіла її весь час спробувати, і ось тут я її спробувала. Тут в мене був один спосіб додавання петель на п'яточку, а в Ліни трошечки було по-іншому. Тож мені було дуже цікаво, я взагалі люблю якісь нові способи. Дуже дякую за гарний майстер-клас. І це дуже гарний візерунок.
Звичайно, на хвору голову в'язати спочатку було важкувато, треба було дуже слідкувати уважно, де що відбувається, щоб нічого не загубити. Але все вдалося. Абсолютно все вдалося. В Ліни є і майстер-клас, і є схема а, у спільноту добавлена, тому в'язати було абсолютно нескладно. Ось такі в мене шкарпеточки вийшли. Чи то для мене, чи то на подаруночок будуть. Так. А, так, про плед сказала, про шкарпетки сказала, про ті, що я зв'язала. Ага, ще в мене є шкарпетки, яких в мене зараз вже немає. Це я е, в'язала їх ще до того, як захворіла. Тут я вставлю вам фото. Е, мамина знайома попросила зв'язати теплі е, домашні шкарпетки. І ось е, я виконала <laughs> її прохання. Зв'язала я дві пари шкарпеточок, одні біленькі, інші сіренькі. Дуже мені сподобалося працювати товстими ниточками і товстими спицями. Це дуже швидко, на відміну від тоненької пряжі з цієї, да, яку ти дуже довго перебираєш ці петельки. То в'язати, коли в тебе сорок петель на спицях чотири або чотири з половиною, це просто кайф. Ти щойно набрав петлі, да, в тебе вже п'яточка <laughs> і в тебе вже все інше. Тобто набагато-набагато скоріше. Ось так. Так, ну фото я вам ставила. І що ж я ще робила? Угу. А потім я вирішила повернутися до свого білого, не білого, Галя говорила, як називається колір. Ну, такий світлий <laughs> молочний, по-моєму. Да? То, то для мене дуже складно ті всі назви такі закручені. А, от я вирішила його дов'язати. Почала, не почала, а продовжила в'язання, да, і побачила, що ну, щось я не то роблю, щось в мене взагалі, а, наче розрахунки були вірні, але щось, ну, не воно. Він в мене і лежав щось, вичікував свого часу і таки вичекавши, його взяла і розпустила. До того ж, спиці там тоненькі, ниточка тоненька, я зрозуміла, що я просто втрачаю час і роблю те, що мені, ну, щось воно не то. Якось він не так сідає, я майже до пройми дов'язала, побачила, що він не подобається мені, як сідає. Це там в мене був нульовий реглан, і той нульовий реглан в мене вдався на моїй синій курточці, а тут щось якось десь пішло не так. Таке відчуття, що в мене мало петель було для переда і спинки. Тобто прибавки там розраховані все правильно, я перераховувала все дуже чітко, по формулам, по всім. Але щось, щось десь пішло не так, не знаю що. Хотіла ще зробити дуже-дуже спущений спущену лінію реглану, да, таке щось типу Хейворда, щоб було. А потім передумала, ну, я ж говорю, в'язати і не знати, що буде, до того ж, якщо це дуже а, довга робота, довга пісня, да, то ну, не захотілося мені. Я його взяла і розпустила. Ось так. Зате я почала із своїх здоровенних червоних бобінок, почала в'язати, о, як вам передається, незрозуміло, колір взагалі хто зна куди. Так, почала в'язати, ось якось так воно виглядає, не дуже гарно на відео, ну нічого. Почала в'язати кардиган, який я хотіла. Так, цей кардиган а, напівпатентною резинкою, яка в'яжеться а, один рядочок, це в нас просто лицева виворотна, так, а інший рядочок виворотна петля і е, лицева в'яжеться на петлю нижче. Ну, якщо зрозуміло, так. Так, і зв'язала ось тут подвійна резинка, тобто яка відразу в'яжеться як подвійна, да? Це для того я зробила, щоб не так розтягувалися планочки. Тобто у мене низ такий буде, і це в мене спинка відв'язана, це буде зшивний виріб, оскільки ця резинка дуже тягнеться, тож в'язати його по колу я вирішила, це буде, ну, зайва причина, скажімо так, для нього, щоб розтягтися. Тому цей виріб буде зшивний, ось спиночка у мене є. У мене є початок переда, тобто я в'яжу відразу дві пілочки праву-ліву, і вони вже майже по половині зв'язані. І потім я це в'язала, в'язала дуже швидко, тут ніякої такої особливої складної роботи немає, так? І тут мені захотілося після зайки зв'язати ведмедика. Зараз покажу вам, що в мене вийшло. Ось таке в мене <laughs> вийшло ведмежа. Він мені так сподобався. Я ще запитала у Оксанки Недошитко, по якому майстер-класу вона в'язала своє ведмежа, але це буде ще пізніше, тому що в тому ведмедику в неї ручки і ніжки, здається, рухаються, якщо я не помиляюся, бо я вже скільки тих майстер-класів передивилася. В цього мого ведмежатки звичайні ув'язані ручки і ніжки, тобто це такий простіший варіант, <laughs> але воно мені таке гарне, що я його вирішила одягти врешті-решт. Да? Тобто ця вся одежка знімається, ну, чим би дитя не бавилося, да? Ось такий ведмежулька в мене вийшов.
Дуже гарна мордочка така в мене вийшла, мені так подобається. З носом у мене також не, не дуже вийшло, тому що е, носик я м, купила і дуже малий. Тобто, коли я вже трошечки в мене почав голос з'являтися, да, я вискочила в магазин, придбала е, очки носик, але побачила, чи, чи нас в магазині не було, я, здається, не, не знайшла просто розміру потрібно, були або дуже маленькі, або дуже великі. Тому довелось носик вишити. Але я абсолютно, е, як сказати, не, е, не незадоволена цим фактом, скажімо так, да? Е, тому що вийшло дуже цікаво. Так, одежинку я зв'язала, так, знімайся, регланчиком. Так, цей жупанчик, це в нас регланчик тут такий. Треба було, звичайно, без накидів в'язати, але якось не подумалося. До того ж, я його спочатку взагалі не хотіла одягати, а потім зв'язала воно таке гарненьке, таке маленьке, <laughs> що захотілося його одягти. І вирішила, що до такого а, парубка буде личити червоний колір. Тому зв'язався ось такий жупанчик, да, обв'язала його ще такою а, ниточкою цікавою, і вийшла ось така одежинка. Ну і шапочка. <laughs> Також у мене такий майже новорічний вийшов ведмедичок, який мені дуже-дуже подобається. Так, потім мені ще захотілося зв'язати зайченятко, ось таке малесеньке. Я вам ще дослів, докладніше покажу у наступному відео, в який відео буде присвячено проекту сто зайців до Нового року. Так, а зараз просто показую, що ж я нав'язала за ці всі дні, поки до вас не, не, не приходила, не виходила. Так, це зайчик по звичайному майстер-класу, як, який підходить для бавовняних ниточок, так? Але я зв'язала із дуже тонесенької ниточки. Ця ниточка така, як її сказати, така вона трошечки, бачите, з пушком. І такий вийшов зайчик тепленький. <laughs> Ось такий. Так, і після цього зайки в мене зв'язався ще один зайка, який також буде докладніше показаний в наступному відео. Так, а тут просто я звітую перед вами, чим я займалася. Так, що зайчик, що ведмедик зв'язані в мене Із ось такої пряжі, це Ярнарт Дольче. Дуже така цікава пряжа, з неї дуже швидко в'яжеться, хоча я дуже, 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 ну так є. Дуже боялася спочатку цієї пряжі. Мені здавалося, що я не побачу ні петельок, нічого. Воно ж таке, таке волохате, да? Спицями це було б робити легше, в плані того, що ти там петлю не прогавиш. А тут же ж мені спочатку взагалі ті петлі вкупу збиваються, особливо якщо в'яжеш щільніше, так, то ну, спочатку просто, як сказати, ти не розумієш, чи туди ти робиш, чи не туди ти робиш щось. <laughs> Ось так. Але потім це просто діло таке, знаєте, практики. Потім дуже швидко усе виходить. <laughs> Було б бажання, скажімо так. Так, ну і що можу сказати, що в'язати іграшки мені дуже сподобалося. Те, що я боялася, те в мене, в принципі, мені тепер сподобалося. Тепер більше б часу, да, хвороба закінчилась, слава Богу, можна приступати до нормального, повертатись до нормального життя. А тепер мені хочеться в'язати іграшки. Ну нічого, якщо хочеться, час завжди знайдеться. Так, ну ось, дівчаточка, таке коротеньке моє відео про мої роботи, наче нічого я не, не забула. Так, наче все. Ну і замовила я ще трошечки пряжі в своєї знайомої. <laughs> Замовила ще трохи хлопцям на шкарпетки. Так що будемо в'язати. Планів купа, роботи купа, тепер треба часу. Так, на цьому буду прощатися з вами. Вибачте трошечки ще за мій е, хрипучий голос, скрипучий, але він налагоджується. Так що скоро, скоро буду говорити, як і раніше. Так, спасибі всім за перегляд. Чекаю ваших коментарів, що ви думаєте про моїх зайців. Напишіть, будь ласочка. Так, і все. До побачення, до наступної зустрічі.